Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.
З дитячих вражінь. І ще тоді, коли не було мені й 5 років, я добре вже знав, хто такий я. Бувало, здибає мене на вулиці хто-небудь з великих, присяде передо мною, візьме за обидві руці й спитає: «Ану скажи, хто ти такий?» Я зразу вирівнювався, як москаль, та так і чесав. Козак містечка Ічні, Панас Йосипович Кирилець. Мені здавалось, що такими довгими словами сказав я про себе геть чисто все, і вже нема чого прибавляти більше. Одначе скоро виявилось, що я не все ще про себе знаю. Був у мене о тій порі недалекий мій сусіда і немалий приятель Сашко. Його батьки мали в себе велику крамницю, одягалися по-панському і їли булки, як я довідався, не тільки на Великдень або в велике свято, а кожний день. Сашка зодягали теж не так, як мене. У його були бархатинні штанці, або червона, або блакитна сорочка, блискучі чобітки на ногах, а на голові червона з китицею шапочка. Я ж ходив так, як і всі наші куткові хлопці. Ех, цяцьки у нього ловкі були, тільки не вмів він гратися з ними. Ну, а я вже, було, дам їм ради. Через те, мабуть, ми й товаришували з ним. Проте не так то вже й зручно було мені з ним гратися. Ні побігати з ним, ні поборотися, ні погратися до ладу. Ходили коло нього обережненько, мов коло скляного. То хіба ж то можна в добрій гульні без того, щоб коли не штовхнути або не повалити на землю? Ну, а тоді біда. Сашко зразу отставить губи та так і зайдеться криком. Приходиться тоді тікати та переховуватися по гарбузиннях та бур'янах, бо додому було хоч не йди. Перепадало мені дома не раз за того Сашка. Був і до столу прив'язаний, і в комору запираний, і всього бувало. Ну, та після того ми швидко мирилися. Зійдемося, бувало, коло їх воріт, станемо щільно один проти одного, стукнемося по стародавньому нашому вуличному звичаю лобами і кінець ворогуванню. І знову граємося та пустуєм, немов нічого й не було між нами.
Раз, на другий день після того, як я йому нехороше спустив з носа кров, а дома мене батько драпив халявою, побачив ранком Сашка в їхньому садочку і побіг до нього. Сашко їздив по доріжках між квітками на якомусь дивному возикові, що мав троє коліщат, котрі самі собою котилися. "Сашко", кричу я до нього, щепившись на паркан, "іди, будемо миритися. Та щось побачивши мене, не кинув гратися мій Сашко і, завищавши з радости, не побіг мені назустріч, як бувало вперше, а таки зовсім непривітно промовив: "Пошел вон и не приходи к нам больше. Видишь, что купил мне папаша? Это за то, чтобы я не играл с тобою, а ты Мазепа". Такого слова не чув я ні разу. Одначе виду про се я не показую, а спокійно одмовляю: "То, може, ти сам Мазепа?" "Нет, ты Мазепа", завіряє мене Сашко. "Ты говоришь так, как Мазепа". Цими словами зразу посадив мене Сашко. Бачу, не так я говорю, як він. Правда, нігде дівати, то значить, і змагатись нема чого. Та не хочеться ж мені лишитися в дурнях, і я думаю собі, як би йому оддячити. Пригадавши, чим більше всього дражнять його хлопці, я сказав: "А ти до 4 годів цицьку у матері ссав". Дуже не любив цього Сашко. Зразу скривився та в сльози, а я миттю з паркана і хода. Лежачи під грушею в себе дома, я довго думав про те, що казав мені Сашко. Намагався уявити собі як-небудь Мазепу, та нічого не виходило. Потім я замарився про Сашків возик, дуже він мені вподобався. Добре б було, думаю собі, коли б Сашко виїхав на ньому на вулицю, а потім пішов у хату, а возик забув. А я б зразу на возика і подався по вулиці. Ото б дива було на кутку. Далі я схопився і побіг розшукувати по вулицях своїх хлопців, щоб розказати їм новину. Гуляючи з хлопцями, я разів скільки викрикував на кого-небудь із їх: "Ех ти, Мазепа!" З хлопцями я так загулявся, що забув і про обід. Коли вже звечоріло, пригадав, що треба мені йти додому. Тільки згадав я про це, стало мені скучно. Бо треба ж було мені ставати ще на суд перед батьком, чому очей увесь день не показував додому.
Тягнуся помалу поза тинами до своєї хати, хоч нема й малої охоти у мене йти туди. Бачу, сидять мій тато з мамою на призьбі, щось розмовляють собі. Визираю я з-за хати, а виходити боюсь. О, ось і наш волоцюга притягся, каже мати, побачивши мене. І де ти, шибенику, лазиш цілісінький день, каже до мене батько. Ану виходь сюди, ану виходь. Я по голосу догадуюсь, що батько не сердитий, і все мені дурницею минеться. Мені зразу стало весело, я зразу вибіг із-за хати, колесом пішов по траві, а потім поскакав на чотирьох, попав в хворостину і став ганяти хрущів коло хати. Потім я помітив, що коли я біжу, у небі зірка теж біжить за мною. Я спиняюсь, і зірка стоїть. Мені цікаво і смішно. Я хочу одурити зірку. Тихенько, як тінь, крадуся з одного місця на друге і дивлюся разом на зірку. Зірка й собі посувається. Я полечу так, що аж повітря горить, потім зразу встаю, мов укопаний. Зірка біжить передо мною і стане якраз тоді, коли я. Далі зразу почув я, що у мене так болять ноги, що не тільки бігати, а, мабуть, до призьби вже не дійду я. Через велику силу приволікся я до матері, сів коло неї і головою тихо схилився їй на коліна. Зразу став почувати, що в ногах щось гуде, мов рій комарів, а на очі, мов хтось нарочно натягує вії. Потім стало ввижатися все, що бачив я вдень, і найясніш усього виплив Сашко на своєму дивному возикові. Тату, зразу піднявши голову, питаю я батька, що таке Мазепа? Що кажеш? Питає, дивуючись, батько. Яка то є Мазепа? Питаю я знову. Яка Мазепа? Усміхається батько. Отака ж і є Мазепа, як оце ти. А яка ж я Мазепа? Я хлопець Панас, не згоджуюсь я. Ти хлопець Панас, та ще й Мазепа, одмовляє батько. Значить, так, думаю собі, не збрехав Сашко. Чого ж, тату, я Мазепа? Допитуюсь я. То що Мазепа, коротко одмовляє тато.
Того, що я не вмію говорити так, як Сашко, помагаю я батькові. Того ж самого, згоджується він. А ви, тату, вмієте говорити так, як Сашко? Ви не Мазепа? Мати злегенька бринькнула мене по губах рукою. А хіба ж так можна лобурякоти казати на тата, промовила вона. Хто ж його знав, собі на думці, що Мазепа буває тільки маленька. І вже став отхиляти найдалі голову, дожидаючи, що батькова рука зараз упіймає мене за ухо. Проте батько мій тільки зітхнув і тихо промовив. І я, сину, Мазепа. Еге, думаю собі, то це значить невелика біда, коли не тільки я, а й тато мій Мазепа. Розговорившись далі, я довідався, що не тільки що я та батько, а й всі наші хатні, всі родичі, сусіди, всі Мазепи. Потім я сам собі загадався. Пригадую всіх людей, яких тільки бачив коли, та й міркую собі, хто з їх буде Мазепа, а хто ні. Тату, знову звернувся я до батька, а Сруль Савчин? Що таке Сруль Савчин? Питає мене батько. Сруль Мазепа чи ні? Сруль жиденя, одмовляє батько і знов починає говорити щось матері. А чого ж він жиденя? Кажіть, пристаю я до батька. Батько сказав мені, щоб я одв'язався від його душі, а то одлатає. Я тоді зітхнув і замовк. Скоро в моїх очах от зірок затремтіли довгі срібні голки. Потім зірки стали чи танцювати, чи гратися в хрещик. А далі все забув. Прокинувся вже я ранком на полу в хаті. Зразу став думати, що мені треба, що пригадати. Ага, здумав я, Мазепа. І усміхнувся. Після того не раз приходилося мені чути теє слово. Та вже ніхто не заганяв ним мене на слизьке, як було то перший раз. Пригадую, колись ходив я по хаті за матір'ю і, чіпляючись за спідницю, канючив хліба. Стояв на той час у нас на квартирі щотинник, дід Калиньонок, той самий, що завжди намірявся одрізати мої уші або забрати мене в торбу і занести до руських. Він саме тоді сидів на лавці, розбирав свою щотину і, отставляючи губи, передражнював мене. Мамо, дайте хліба, ех ти, Мазепа. А ви кацап, огризнувся я.
Любив я дуже ті дні, коли дома у нас збиралися гості. Бувало ж це більше в яке-небудь свято, а іноді, хоч правда дуже рідко, і в будні. До душі були мені ті дні через те, що мій батько, такий невеселий та смутний в робочі дні, випивши з родиною скільки чарок горілки, робився говіркий, веселий та співучий. Під такий час і мені частіше приходилось побачити батькову ласку до себе. Погладить, бувало, мене по голові своєю мозолястою рукою та й похвалить перед людьми. Це, каже, буде в мене міністер. Міністер то й міністр, думав я в такі хвилини. Самі, тату, знаєте, та нащо ж ото ви йому печете іноді таких гарячих лящів? Потім ставало мені радісно, і про лящі я швидко забував. Знать, так уже на світі ведеться, думав я, що і міністерам, коли вони ще малі, приходиться під гарячу руч покоштувати і лящів, і буханців, і товчеників, і всяких інших ласощів. І все ж мій батько здавався мені найкращим між чужими батьками. Найбільше ж цікавила мене та година, коли гості, розгулявшись, споминали всякі старосвітські події та співали свої пісні. Ніколи нічого не слухав я з такою охотою, як ті старовинні пісні оповідання, що все в них таке цікаве, жлібне або веселе, що так ловко виведено в їх і початок, і край. Сидиш, бувало, де-небудь у запічку, про тебе всі забули, а ти зориш за всіма, кожне слово ловиш, і серце в тебе б'ється, і лице палахкотить. Пісні співали у нас, як завжди, вони в поважній бесіді співаються. Спершу гості трохи проспівають, а потім хто-небудь почне розповідати про те, що співалося. Потім знов співають далі. Доволі бувало прослухати пісню один раз, і вже вона вся від краю до краю стояла в голові, як видрукована на папері. Хоч не дуже великий я був тоді, а знав уже багато пісень і на голос, і на слова. Знав і Лимирівни, і Недоростка, і Чумака, і Чайки, і багато інших. Часом і сам помагав гостям співати разом з бабами та молодицями. Надовго остався в мене в пам'ятку один з таких днів, у котрий я дізнався багато такого, про що я ще ніколи не чув. Був тоді я вже школярем.
Раз приходжу з школи додому, а у нас гості. По голосному гомону і по веселих очах гостей бачу, що вони у нас давненько і, мабуть, чимало вже випили. Кинувши хустку з книжками кудись у куток, я тихенько став прохати у матері обідати. Сипле мені мати обідати, гладить по голівці, очі в неї сяють, і сама усміхається. Яка в мене ловка мати, коли весела, подумав я. Обідаю собі десь у куточку, прислухаюся, назираю за гостями. Дуже смішить мене наш дядько Микита. Знаю я добре, що плохішого чоловіка вже немає, мабуть, і на світі. І випив він знать не більше, як 3-4 чарки, а розходився чогось так, що й не вдержать його. Б'є себе кулаком у груди, трясе чубом, кричить: "Я козак, козак, де моя шапка? Я зараз піду в козаки". Його умовляють. І де там тепер ті козаки? Були колись козаки, тепер немає. Єсть, кричить дядько, їй богу, єсть. Та де ж вони, питають його. Десь єсть, одмовляє. Насилу його вгамували. Тим часом я вже пообідав, батько побачив мене і покликав: "А йди сюди, Панасе, співати будем. Це ж півчак у мене", похвалився він мною перед гостями. Ну, а я тому й радий. Зразу пурхнув попід столом і опинився на лаві поруч з молоденькою моєю тіткою, з нею ми вже давненько зладили співати. Тітка зараз мені чарку. Та хіба ж ми не вип'ємо, лихо його матері, за цим чорнявим? Я був хлопець уштивий, взяв чарку в руку, вклонився гостям, оглянув усіх їх очима і поважно промовив: "Будьмо здорові". Потім трохи надпив і чарку поставив. Отож гляди, договорюється тітка, будеш женитись, то не забудь свахою взяти. А я не тільки свахою, за жінку взяв би її, така вона мені гарна. Стали співати. Наступила чорна хмара, став дощик іти, благослови, отамане, намет на п'ясти. Загорілося моє серце, співаю, аж уші в мене горять, а тітка виспівує ще дужче, виграє і голосом, і очима, та мене близенько тулить до себе. Любила вона мене і балувала за мою охоту до пісень. Сидить мій батько край стола, схилився на руку, заводить смутно. Усі дуки багатирі в наметі сіли, наше браття сіромашня, та й не посміли. Проспівав та й голову схилив.
Шкода мені батька, отакий дужий, бородатий, а бач, не насмів. А дядьки трясуть чубами та бородами, головами кивають та й собі гудуть стиха, та й не посміли. Очі опускаю, що ж, мовляв, удієш? Не посміли. І бачу я, як стоїмо ми всі, і я, і батько, на дощі гнемося, а дощ нас січе, патьоки за шию пливуть, а дуки в наметі п'ють, співають та ще й насміхаються з нас. Жаль мене бере, ой, який жаль. Дарма ж, думаю, підождіть, як воно буде далі. Як угледів пан отаман, стало йому жаль, скинув з себе жупан синій та й намет нап'яв. А що, дуки, кажу тепер, краще кому, думаю я. А найбільшу удовольнило мене, аж засміявся, коли ми з батьком ухопили дуку за чуб та за руку, а дядько в шию б'є. Ой, не йди, не йди, привражий дуко, де голота п'є. Ото, щоб не сміявся з нас, радію собі. Як цю пісню доспівали, почали іншу, що мій батько дуже любив і співав на самоті. Ну, ту, що каже: «Мати наша, мати, де нам тебе взяти?» Якось глянув я в той час на батька і здивувався, так здивувався, що навіть співати перестав. Сидить батько, співає, а на лиці у нього одзначається щось чудне, мені незрозуміле і дуже смутне, а в очах немов сльози стоять. Що це подіялося з батьком, думаю собі, чого він так засмутився? Хоч і випив він, та я добре знаю, що даром сльози він не пустить. А батько, як проспівали перші слова, казав до людей, якось чудно усміхаючись: знаєте, яка це пісня? За цю пісню можуть оце всіх нас забрати і запровадити туди, куди й Макар телят не ганяв. Отака ця пісня. Я вже тоді чув про ті місця, куди Макар телят не ганяє. Серце в мене похололо, дивлюся на людей, а люди немов про те я вже й самі знають, кивають головою та й співають ще смутніше. Поставлю я матір на божничку в хаті.
А потім мій батько став розказувати щось таке цікаве, що я аж на колінки піднявся та слухав. Він розмовляв з людьми за якусь, видно, всім відому Катерину, яка сплюндрувала та занапастила не 5 або 10 десятин землі, а цілий край веселий, степ широкий, разом з усіма людьми, що там жили. Дуже потім вразили мене й слова, що я почув далі від батька. Між розмовою він якось сказав: «Мати наша Малоросіє, чи тебе нам тепер купити, чи піти заробити?» І журливо головою кивав і смутно усміхався. Увечері, коли я ліг спати, я довго думав сам собі перед сном. В голові у мене вихрем крутилися нові, перш незнайомі мені і дивні думки. Перш усього мені здавалося дуже чудним те, що беруть туди, куди Макар телят не ганяє не тільки за крадіж та за розбій, а що є такі пісні, за які теж можуть туди забрати. Далі я довго думав, навіщо казав батько на Малоросію мати. Що Малоросія є той край, де ми живемо, проте я вже знав. Потім пригадав, що колись у школі читали слова «Наша матушка Росія». Тоді вчитель пояснив, нащо то Росію треба взивати матір'ю. Значить, є матушка Росія, думав я, і є мати Малоросія. І уявлялись мені ці дві матері в образі двох живих жінок. Матушка Росія то товста сердита пані, котра чтокає, як Сашкова мати. І живе та матушка Росія десь далеко, а у нас про неї читають тільки діти, як ходять у школу. Мати ж Малоросія уявлялась мені бідною молодицею в очіпку та в свитянці, такою, як хоч би й моя мати. А найбільше дивним і таємним для мене показалося те, що хоч і беруть за смутні пісні про матір до острогів, та все ж ті пісні співати треба, і співаючи, треба журитись і плакати. І почув я, що в цьому всьому є щось дуже смутне і таємне, про що знають тільки великі поважні люди. Стій же, думаю собі, виросту, і я такий, як батько, то все чисто дізнаюся, а потім вип'ю горілки, схилюся на стіл та й сам буду співати. Мати ж наша мати, та де нам тебе взяти? Чи тебе купити, чи піти заробити?
Та співаючи й плакати буду, але це у мене буде таке ж смутне і таємне, як у мого батька.
Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.